Сиділи люди вдома, тішились суботою, і раптом з ними стався путінський бабах. -а! а, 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 а Tonka. Війна, дантистка вириває з коренем душі з тіл, будинки з міст. Із нервів спокій. Всім загинувшим і скаліченим від зґвалтування ракетою присвячується. Боже прийми їхні душі, раєм своїм огорни. Мордорусских геть из людства переможемо. аминь.